Всім привіт! З вами Мері, і ми продовжуємо грати в Sims 3, сімейка Лафей. Ми з Лафейками все-таки переїхали в нове місто, місто Ісла Парадісло. Дивіться, як тут красиво, всюди вода, острови. Я дуже обожнюю таке навколишнє середовище, обожнюю море, океан, острови, і ми попробуємо тут пожити з нашими лафеями, власне. Зараз я вам покажу ще їхній дім, я вже трішечки заблудилася. Так, де наш дім лафейки веде? Ось тут вони живуть, біля ось цієї відомої Ісла-Парадіслівської цієї статуї, яка, я вже не пам'ятаю, що означає, але тут в цьому місті дуже багато легенд. Давайте ми, власне, подивимося на наш новий дім, який я збудувала. Ось такий в наших лафейок тепер буде дім. Зараз вам його покажу. Ось так. Покажу зараз зблизька все всередині, але спочатку подивимося, що в нас є тут на дворі. Тут в нас така, якби, а-ля веранда, а-ля лаунж-зона. Можна гарнесенько собі тут, як бачите, посидіти, попити лимонаду, мабуть, <laughs> поспілкуватися. Ось так. Тут у нас всюди паркан і хвіртка, яку я закрила, бо не хочу, щоб чужі сіми до нас заходили. Наша Аметіса спішить вже до школи, нехай відправляється, не будемо її зупиняти. Тут в нас таке ранчо для наших коней. Тепер в них тут вдосталь місця, щоб вони гралися з м'ячем. І, власне, цим зараз зайнятий наш пліткар. Як бачите, він грається своїм м'ячем. Так прикольно, так смішно коні це роблять, дуже мені це подобається, дивіться. Ну, класно, класно він це робить. Не бачила я цього вже давненько, тому що в нас на попередній ділянці, в попередньому місці чомусь не вистачало місця для того, щоб коні гралися собі з цим своїм м'ячем. Ось так. Тут у нас така дитяча зона, тут діти будуть гратися наші. Давайте ми опустимося нижче, бо важко керувати камерою, коли так високо. Тут в нас ззаду, так, я не буду приймати завдання. Тут в нас ще ззаду дитячої зони для котиків такий будиночок для котів. Тут в нас сад, і в саду нашому, в теплиці, точніше, стоїть гріб Скелехільди, і ми її випустимо зараз, нехай ходить і прибирає. Ну, але поки що з рослин тут нічого не стоїть, нічого не росте. Тут тільки стоїть ось ця машина для огранки каміння, і стоять тут наші урни з тими сімами, які вже нас покинули. Далі, ще в нас тут є басейн такий на задньому дворі. Так, тільки трошечки важко камерою керувати після Sims 4 і Sims 2, тому що в Sims 4 і в Sims 2 камера одинаково рухається, в Sims 3 інакше. Це трішечки навіть, чесно кажучи, підбільшує, ну, але треба постійно привикати до цього. Ось такий у нас тут задній двір. Зараз я підніму стіни.
Тут наші лафеї будуть собі відпочивати. Тут у них такий бар класний, тут ця гірка в басейн, ну і джакузі. Ось так вони собі тут зможуть чилити, <laughs> коли захочуть. А давайте, власне, подивимося на сам дім, що я там всередині набудувала. Я, до речі, маю ще одну ідею, про яку я вам зараз скажу після того, як закінчу показувати дім. Тут в нас ванна ось така, застряг якийсь там сім. Тут в нас така вітальня. Треба підняти стіни, щоб показати гарніше. Так, камера щось <laughs> почала літати. Ось така в нас тут вітальня, телевізор. Трішечки важко все-таки грати на островах, як бачите, не так плавно все. Ну, але терпимо. Тут в нас така зона, <laughs> навіть не знаю чого, іграшок для котів. І тут є ще фотографії наших лафеїв, я зберегла їх з попереднього дому. Ці два яєчка круті, які ми знайшли в цьому весняному святі. І ось тут в нас кухня, тут наші лафеї будуть готувати, ну і з гостями сидіти, красиво проводити час. Ось так в нас тут все виглядає. Такий в нас тут перший поверх. Зараз я піднімуся на другий поверх. Ось так здалеку вам покажу. Ось такий в нас дім. Далі, тут в нас другий поверх. На другому поверсі в нас є три кімнати спальні, мається на увазі. Тут дитяча спальня, тут колись хтось з дітей буде наших лафейок відпочивати, проживати. <laughs> Тут зразу є, бачите, з дитячої вхід у ванну, тут можна малюка покупати. Ну, а тут є спальня нашого Лейтона та нашої Патті, і тут в них також є власна ванна. З їхньої спальні вхід, ось так. Тут спальня нашої Сінтії та Франкенятка, ну і в них також є власна ванна, як бачите. Ось такий другий поверх. Ну і з другого поверху є сходи на третій поверх, а на третьому поверсі вже буде спати наша дорогесенька спадкоємиця, так сказати, цієї аля династії, Аметіса. В Аметіси тут ось така спальня, на мою думку, досить миленька вийшла. Ну і тут в неї, власне, є ванна кімната, як бачите. І з її спальні ще є вихід на веранду. В неї ось тут таке крісло стоїть, можна сидіти, милуватися океаном, тому що з цієї її веранди, з цього балкончику такий вигляд на океан. Дивіться, яка краса. <laughs> Я б хотіла таку спальню. Ось така в неї спальня, власне. І, власне, все. <laughs> Це наш новий дім наших лафеїв. І я хотіла би в цій серії відправитися в гості до наших родичів лафеїв, яких я поселила разом. Я все відновила за допомогою Енрасу, який наші переклали на українську мову. Дуже ще раз вам дякую. Я за допомогою Енрасу відновила всі їхні зв'язки родинні. Як бачите, все як і було. Сінтія з Франкенятком народили трьох дітей, які вже народили їм внуків. І зараз ми відправимося до них в гості. Я їх поселила всіх разом. Сім'ю Морнінг і сім'ю Лукреції, тому що так буде нам зручніше, коли вони будуть жити разом, будемо їх зараз навідувати. Подивимося, як вони поживають. Вони живуть, не знаю, чи я зараз зможу знайти їхній будинок, десь недалеко від нас. Десь недалеко, але де, не бачу їхнього дому. Так, а ну, серйозно, а де їхній дім знаходиться? Ось їхній дім, бачите, <laughs> недалеко від нас, як я і казала. А ось тут, до речі, живуть наші сусіди, з якими ми дружили. Як вони пишуться? Я вже і забула. Господи, Поллі. Поллі з її сім'єю там живе. Пам'ятаєте ту Поллі, яка колись була уявною подругою нашого Франкенятка, потім вони шури-мури, ой, не Франкенятка, а нашого Лейтона, потім вони шури-мури крутили, ну а потім Поллі вийшла заміж і народила двох синів, а тепер вони є нашими друзями сім'ї, і я їх також, звичайно ж, забрала. Наша Аметіса є в школі і не зможе з нами відправитися в гості, ну нічого страшного, я думаю, відправимося ми без неї. До речі, нам газетку ось тут кинули. Мабуть, через те, що закрито тепер вхід до нашого подвір'я, газетку нам кинули ось тут, ну, я її покладу десь тут, нехай лежить. І будемо зараз відправлятися в гості до інших лафеїв, <laughs> до наших родичів. Тут у наших коней все в порядку, як бачите, вони мають їсти, мають пити, тому нам, в принципі, нема чого переживати за них. Така в них тут хатинка. Я дуже люблю ось ці конячі загони ставити під накриттям, тому що чомусь воно так зроблене тут в Sims 3, що воно є без накриття, а може це треба вставити в спеціальний такий інший загін, в таку спеціальну, якби конячу, господи, в коняче таке стіло якесь робити спеціальне, я не знаю. Лейтон отримує можливість присвоїти трішки грошей з партійської каси. Чи хоче він це зробити? Ні, Лейтон чесний в нас хлопчина, чесний політик, не буде він такого робити. І тому, що воно без накриття Sims 3, я сама завжди роблю таке накриття, тому що я не люблю, коли на коника падає сніг, падає дощ. Це якось дивно і сумно, <laughs> не знаю, мені таке не подобається. І таке в нас, власне, тут стіло коняче. Прийшла Патті чомусь до пліткара, і що вона йому говорить? Нема ніяких дій в неї до нього, а він в туалет вирішив сходити. Добре, давайте ми будемо вже відправлятися в гості, подивимося на інших лафеїв, як вони поживають, який в них будинок. Я збудувала їм дуже величезний дім.
Ой, це не те я роблю, треба ось так відправитися в гості всією нашою сімейкою відвідати разом з Патті, з Франком. А більше нікого не можна взяти? Стоп, а Лейтон на роботі зараз, тому не можна. Ну, відправимося втрьох. Тільки Сінтія, Франк і Паті. А Метіса разом з класом їде завтра на екскурсію. Ну, так, нехай їде, я не проти. Давайте будемо відправлятися ми вже в гості. Я думаю, що вони попливуть на човні туди, до будинку наших інших лафеїв. Зараз ми побачимо. Давайте, збирайтеся, піднімайте свої булочки з крісел і будемо йти. Будемо йти в гості, відправлятися. Тут ваше господарство буде під наглядом Скелхільди. Ніхто, я думаю, сюди не пробереться. Тут, до речі, ще таке озерце біля нас є красиве, як бачите. Тут можна на лавочці посидіти, на озерце подивитися. А це хто такий? Вернон якийсь тут чаклує, нічого собі. Ну добре, нехай чаклує. Давайте ми відправимося вже нарешті. Лейтон повернувся з роботи. Ну, добре, я вже і наша Аметіса також повернулася зі школи, але я вже не буду тоді їх відправляти, вони нехай відпочивають. Як, до речі, вона нормально почувається, нормальні в неї потреби, хіба що нехай вона собі сходить в душ і тоді буде виконувати своє домашнє завдання. Давай, дорогесенька моя. Я ще, до речі, їм купила такі різні човни. А, це водяний велосипед в нашої Аметіси у вигляді такого лебедя, в нашого Франка просто такий човен швидкий, в нашої Полі, до речі, в неї дві ці машини, Паті, в нашої Паті, в неї дві ці машини, треба одну машину Лейтону передати, або Аметісі, нехай буде. А що я купила нашій... Нема в неї? А, ось такий також в неї мотоцикл морський, водяний, Франка такий самий швидкісний, а в нашої Сінті я купила їй ось таку, я забула, як вона називається. Це не човен, це менше з тим, я забула, як вона називається, така яхта парусна. І вона на ньому пливе, але досить довго, до речі, вона на ньому пливе. Нарешті вона приплила. Ось тут в нас будинок наших інших лафеїв. Ось такий я їм збудувала, величезний, тому що сімейка в них не маленька, м'яко кажучи. Давайте ми не можна, нікого нема вдома. Та ось прийшла вже твоя внучка Сінтія. Давай, дзвони, нехай вона нас впустить в дім, щоб ми нарешті змогли оглянути, що тут і як тут в наших лафеїв. І ось друга твоя внучка прийшла зі школи, я їх перевдягнула, змінила їм зачіски, як ви бачите, і зараз вам їх зблизька покажу. Може, як довго йде Сінтія, бо величезний будинок. Давай, йди вже нарешті і дзвони. О, нас впустили, слава Богу. Давайте ми Нарешті поглянемо на твоїх внучок. Це доньки нашої Лукреції. Ось одна вже подорослішала, я її перевдягнула, ось так вона виглядає. Це, як її звати? Це Лізетта Юнон. Ось така вона в нас така симпатична, мені здається, сімочка виросла. Лізетта, донечка нашої Лукреції. І друга донечка, як ви знаєте, в Лукреції народилася двійня. Так, а друга ось іде. Марі Рос звати другу, зараз ми на неї поглянемо. Так, а ну покажись нам. Ось так вона виглядає. Також така симпатична, я вважаю, сімка. Шкода, що більше нікого нема вдома, може вони зараз повернуться, щоб ми могли вже нарешті якось всіх оглянути. Це хто? А це синочок Морнінг. Прийшов Вільфредо. Давайте ми на нього також поглянемо. Він так вже подорослішав, хоча ви його бачили вже раніше, але я йому змінила зачіску, перевдягнула. Ось такий він у нас хлопчина. О, вже пішов. <laughs> Ну добре, менше з тим. І ще я показати вам мала би кого. Власне, саму старшу доньку нашої Морнінг, Івнінг, але її нема. Це Лукреція там прийшла, чомусь вона в костюмі випускниці, в цій мантії, не знаю чому. Давайте ми поглянемо на їхній будинок. Ось такий в них дім, як бачите. Покажу вам другий поверх. На другому поверсі тут спальні батьків, тут Морнінг та її чоловіка спальня. До речі, я їх зробила всіх звичайними людьми. Вони були, як ви знаєте, вампіром та перевертнем, але я їх зробила нормальними людьми, звичайними. Просто я хочу, щоб вони рухалися разом з нами, бо вони мають помирати, як це має бути природньо, знаєте, щоб вони не жили там вічність якусь, щоб рано чи пізно вони померли, так як і помре наше інше друге покоління, бо, як ви знаєте, наш Лейтон, його сестричка Морнінг та його сестричка Лукреція, вони всі є другим поколінням. І я хочу, щоб друге покоління більш-менш одночасно рухалося в часі, а не хтось жив вічно, а хтось помер. Так, ось тут спальня, здається, Івнінг, тут спальні батьків, і тут ще спальні нашого хлопця Вільфредо, і тут спальні двох дівчаток, Марі Рос та, як другу звати донечку Лукреції, я вже забула. Так, це Марі Рос, а другу звати Лізета. Лізетта там ще спальня. Якось так, ось такий в них дім. А, про свою ідею, яку я маю, я забула вам сказати. Так як це Так, хтось там застряг. Так як це містечко багнуте, дуже глючене, ви самі бачите, як гра йде неплавно. Дуже я хочу в цьому місті грати, але гра йде неплавно, тому в мене така ідея є. Коли помруть наші Сінтія і Франка, це буде, мені здається, ще недовго до цього чекати, тому що Франка ще кілька днів залишилося, мабуть, бачите, в нього 105 днів прожито. А наша Сінтія вже прожила набагато більше, ніж мала прожити. Чесно, не знаю, коли вона помре. Але коли вони двоє помруть, я би хотіла, щоб наші Патті та Лейтон лишилися жити в тому домі собі, жили, поживали. А наша Аметіса відправиться в університет, а після університету будемо вважати, що вона захоче трішечки пожити самостійним життям і не буде жити в батьківському домі, а буде жити окремо на плавучому домі. Чому я так хочу зробити? Тому що гра дуже навантажується, коли граєш у великому домі і граєш багатьма сімами. Тому Лейтон та Патті будуть жити собі в цьому домі величезному, який я збудувала для наших лафеїв, а наша Аметіса поживе трішки сама на плавучому домі і буде мати там якісь пригоди, можливо. Бо, як ви знаєте, в цьому місті є що досліджувати, особливо з русалками. Це дуже цікаво. Можна, в принципі, буде зробити нашу Аметіску русалкою і попробувати поплавати з нею, попірнати. Ну і для того, щоб це було, в принципі, можливо, треба буде нам зробити так, щоб було якомога менше навантаження на гру. А потім Аметіса повернеться до батьківського дому, звичайно, що буде далі жити з батьками у великому цьому домі. Можливо, ми потім знову кудись переїдемо, ще я не знаю, буде видно. Ну, але поки ми граємо в цьому місті, я хочу, щоб Аметіса жила окремо на плавучому домі, щоб подосліджувати це все, пожити на воді, понасолоджуватися цими краєвидами, ну, а потім повернеться назад додому батьківського. Якось так. Дивіться, тут всі розважаються, гарно проводять час, всі задоволені, я бачу, всі в захваті. Так, добрий день, Аметіса Лафей, це Вільфредо Морганта. Хочете провести час разом? Ось це трішки дивно, тому що в них є родинні зв'язки, і, як ви знаєте, Вільфредо Морганта – це двоюрідний брат нашої Аметіси. Мені цікаво, він її запрошує провести час просто так, чи він до неї підкатує, бо це ж її кузин, двоюрідний брат. Він може до неї підкатувати хіба? В них є родинні зв'язки. Ось давайте ми його пошукаємо, де він, власне, тут є. В відносинах нашої Аметіси, ось він є. І написано, що кузина. Ось вона йому кузина, він їй кузин. Можливо, він просто хотів поспілкуватися, а я <laughs> не про те подумала. Надіюся, що та, а не що він до неї залицявся, бо це, ну, жахливо. <laughs> На мою думку, це занадто близьке Занадто близький зв'язок, занадто близька спорідненість, щоб вони залицялися один до одного. Це жахливо. <laughs> Ну добре, менше з тим. Тут щось сперечаються Брайс з Лукрецією, а тепер щось вже помирилися, фліртують. Ну, це є, знаєте, нормальні відносини подружжя.
Otazapu Ubaza. Sardoki Smar.
<laughs> Таке буває.
Nibni Top.
Тут щось Паті розповідає своєму племіннику.
Lotni Soma.
Ну, як племіннику? Паті – це дружина нашого Лейтона, і Лейтону він є племінником. Так, відправляється в Єгипет. Ні, поки що я не буду ніяких завдань брати. Тут хто? Івнінг робить домашку, а наша Морнінг зробила там домашку, я надіюся, Морнінг. Ти зробила домашку чи ні? Треба робити домашку, а тут всі ми самі, знаєте, не хочуть робити. На 83%. Давайте нехай продовжує вона робити домашку. А вона, напевно, пішла собі гратися, тому що почувалася не дуже добре, оскільки зі школи вона прийшла з поганим дозвіллям. Давайте, до речі, ми ще подивимося на будинок ось цих наших сусідів, на сімейку Полі. Ось такий у них простенький будинок тут. У них також є коник, як ви знаєте. Бобо Лафей – це батько нашого пліткара, наскільки я пам'ятаю. Я можу і плутати. Ну, менше з тим. Ось так вони собі тут живуть на такій горі. Прекрасно, боже, який великий камінь, що це таке? Так просто не дізнаєшся, треба зібрати. Ну, добре, менше з тим. Ось такий в них будинок, може в наступній серії до них в гості відправимось, не знаю, буде видно. Це в них є, до речі, вівторок. Ага, значить, в наступній серії знову наша Аметіса піде до школи. Тобто нема такого, щоб ми всіма нашими лафеями відправились. Ну, добре. До речі, що там з роботою нашого Лейтона, треба подивитися. Що тобі треба для роботи? Йому треба прокачувати багато всього, як бачите, треба займатися його роботою. Поки що він є тільки на п'ятій сходинці кар'єри своєї. Це дуже мало. Це дуже мало. Треба займатися нашим Лейтоном. І в першу чергу, найголовніше, це треба йому прокачувати харизму, тому нехай він іде і прокачує собі харизму. Де тут у нас дзеркало, щоб він міг цим зайнятися? Де дзеркало? Тут є дзеркало, ну, але тут будуть спати Сінтія і Франк. Не треба, щоб він заважав їм. Ну, давайте сюди підемо у ванну, і нехай він тут собі на першому поверсі займається собою, прокачує собі харизму. І... А, це хтось телевізор включив. Стоп! А як телевізор включили, якщо тут нікого немає? А де телевізор включений? А, це не телевізор, це наша Аметіса грає в якусь там комп'ютерну гру. Добре, а ти зробила домашку, дорогесенька моя? Зробила, молодчина.
Ну, в принципі, супер. <laughs> Зробила, то зробила. В неї тільки трійка поки що. Ну, надіюся, що ми потім її піднімемо. Успішність в школі, і в неї 11 днів залишилося до дорослішання. Це багато, тому що недавно тільки вона подорослішала. І в неї мрія життя стати творцем кіборгів. <laughs> Дуже цікава мрія життя. За цією мрією життя їй треба досягти рівня 9 в науковій кар'єрі. Ну, ви знаєте, якраз те, що я хочу зробити її русалкою, думаю, підходить для її мрії життя, тому що науковці – це такі люди, які багато чого хочуть знати, все хочуть досліджувати, всім цікавляться. І от наша Аметіса також буде дуже цікавитися цими островами, підводним світом тут. Ну і сама попробує стати русалкою. Дивіться, що наші коні роблять. Один тут гризе газетку, як завжди, це Кліо, якщо я не помиляюся. Кліо, давай ти припиниш їсти газетку, а підеш краще водички собі поп'єш і будеш лизати ось цей лизун. Ти не хочеш? Досить, поки я більше не хочу лизати сіль. Ну добре, <laughs> не хочеш, то не лижи. А пліткар грається тут так гарно з своїм м'ячем. Дуже мило. <laughs> Так люблю дивитися, як ці коні граються. Та й собаки також класно граються з тими м'ячами своїми собачими. Де є собачий? Ось тут собачий м'яч. Такий менший. Ну, прикольно це виглядає. Зараз він його буде штовхати своєю головою, або знову на нього накинеться. <laughs> Прикольно. Так, знаєте, гойдається, розважається. Ну, це добре, це дуже добре. А що роблять наші кошаки? Тигриця тут, я бачу, спить.
Welky, Benzi,
Тигриця собі спить там в будиночку котячому. А що робить наш... А, вона вже кіхті дере.
Arzebi, well.
А що робить чаклун? Чаклун, ти де? Ти десь тут взагалі невідомо де. А, він в цьому будиночку котячому там грається, бачите, якусь там іграшку дістав, щось там він з нею дурачиться, грається, дзвенить. Така іграшка похожа є у моєї маки. Та у всіх котів такі похожі іграшки, які дзвенять, знаєте, бо коти дуже люблять все, що дзвенить, все, що якось їх провокує, <laughs> зацікавлює. Ну, чисто така сама, до речі, іграшка моєї маки, тільки іншого кольору, такий м'ячик. Добренько. Як бачите, неплавно йде гра, ну, але жити можна. <laughs> Жити можна з цим, грати можна. Просто, ну, дуже я хотіла на цих островах пограти, дуже мені подобається це місто. Шкода, дуже шкода, що воно таке багнуте. Я багато всього зробила, багато маніпуляцій для того, щоб все виправити, ну, але все рівно, як-не-як, важкувато буде тут грати, але можливо, як я вже сказала. Що за сповіщення в нас так багато спільного, каже чоловік Лукреції нашій Патті. Слухай, <laughs> ти одружений з сестрою її чоловіка. Не треба, не треба гадити там, де їж. Так, Ісла Парадісло, я не буду зберігатися. Ну, власне, все. Ми переїхали, будемо тут жити, поживати.
Горя не знати, як то кажуть. Потім, після смерті наших Сінтії та Франкенятка, як я вже сказала, вже десь прийде, напевно, час нашій Аметісі відправлятися в універ. Ми з нею відправимось в універ, пограємо в універі, потім будемо з нею жити на плавучому домі, ну і будемо досліджувати це місто. Буду я вже на цьому моменті закінчувати цю серію. Як вам будинок, як вам наш переїзд, що ви про це все думаєте? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Дякую вам за увагу, до наступних серій. Па-па!